В тому році добре зима вдалася. Ну, я не втримався, захотілося мені завести свого квадрика, проїхатися вечором, якраз сонечко сідає, така добра погода. Градусів мусить, з яких п'ять морозу, на снігу випало сантиметрів двадцять, зараз двадцять п'ять лежить. Де-не-де навіть не проїдеш. Такий морозець, думаю, проїдуся, я подивлюся. Заодно вчепив до стабіка свого телефона. І о, мене тут собаки, провожаючи, брешуть. Поїду, думаю, по целині, по лісу проїдуся. Так що запрошую, подивіться того ролика, вельми цікаво. У мене повноприводний квадрик самодільний, дивіться так само ролика, як тому цікаво буде. Тому мені той сніг, як то кажуть, не до чого. Ніде я не застрягну, буду їздити, але якою маю насолоду за то поїздити. Так що уявляєте, який я кайф злапав, їжджучи тут по лісі десь коло свого дому, я виїхав на якісь півгодинки. Занадто довго не поїздиш, тому що зимноті треба добре вдягатися, я особливо не вдягався. Я хочу показати вам краєобрази за тоє. Подивитися, тому що останні вже роки снігу мало всіх де було. Там той рік, я пам'ятаю, то геть було мало снігу. Ніяк. Де-не-де сантиметр, який випав і все. А зараз так нічого, і морози навіть були до двадцяти-двадцяти чотирьох градусів. І все, все лютий. Все, от февраль, лютий в нас кажуть, лютий, все, лютий протримався, сніг, протримався морози. Так що хоч трошки зиму порадувала. Шкода, звісно, що зараз молодіжі ніде не видно. Колись ми малі були, то як тільки зима, то всіх де снігу було, то на лижах, на нартах, ти хто якого хокея ганяєш, то з тією шайбу там туди-сюди. Як було цікаво, а зараз де ти того нема, вони як же більше сидять коло, коло телевізору, в комп'ютерах і дивишся геть-геть нічого. Я за той сніг коло себе тільки пару разів бачив, хтось там виходив на нартах, їздив з гор, з горки десь з'їжджав. Так буде, що. Шкода, звісно, шкода, що нема, що ви зробите? Нема людей. Старі люди повставалися тут така. То я вже так само старий пердун, що ж мені зараз шістдесят два роки буде. Ой, маю хоч таку цікавість поїздити, подихати свіжим повітрям, подивитися. О, на тій вулиці я колись і жив все своє дитинство наліво, тут недалеко, коло мене хата, там зараз мати старенька, шкода, звісно, що ж зробиш, зараз вісімдесят сім літ буде. Лежить, вже два роки лежить, не встає, що ж, такий час приходять стареньких людей. Тому мені сюди тягне, хочеться все, все час поїздити по своїх кацях, так вулиця назвалась. Поїздити коло каців, то така скрізь нас ліс, дивіться, які в нас краєобрази хороші. Ті містини, де я живу, тут така, в селі, то така красота, така ліпота.
що ви не уявляєте. Особливо, як сніжок така. В тому році занадто в нього випало снігу, він положив, дерева наломив. У мене коло дому яловці лежать, я не знаю, прийдеться мені їх різати, порозщіплювалися, поламало кругом лісу, покрутило. Ото за того снігу, що в нього було снігу. То вже друга хваля така. Перший сніг ввалив, переломило все. Він як же так трошки розстав, а зараз знов навалило снігу. Трохи менше, ніж перший раз. І його їздиш по лісу, такі є завалі. Тут були села, що по неділі не було електричества, не було, світла не було, нічого. Тут трошки люди, звісно, привикші, що світло є, то. Але старіші люди, то їм як же так прості. То ми молоді, без світла ніяк. Може, звісно, викрутимося. У мене там є бензиновий генератор на всякий, як то кажуть, пожарний. Якщо б світ пропав, світло, то завів би, тарахтів, куди я подівся. Без світла ж не будеш неділю сидіти. Тому, як хто має господарочку, має свою хату, знайде і сто баксів, сто п'ятдесят баксів, щоб купити генератор бензиновий. Хоч в мене на чотири кіловати, чотири з половиною, ой-ой-ой, хватає. Добренько, я переключуся на ті краєобрази, тому що насамреч вельми-вельми пригожився. Їжджу по лісі. Я, бувало, виїжджав і за десять, за п'ятнадцять кілометрів від лісу, але не показував. Єдине, що тут така трошки теплі, бо мерзне телефон. Він, любий телефон, ви відаєте, що почне, наприклад, морозець, він замерзає і перестає, геть не то, що виключається. Так само і в мене. Минут десять поїхав, все, він замерзає, виключився. Треба десь за, під саме, як то кажуть, груди ховати, під мишку десь, нагріти його добренько, щоб він знов включився, і тоді їхати. О, якраз сонечко сідає, бачите, як тут горка доволі така висока, чаду на її в тому снігове, їдеш хоч би що. Звісно, б ніякої машини б не, сюди не, не зашкріпся, не заїхав. А так що він повноприводний, о, який краєобрази, як пригоже, бачите, як виглядає сонечко якраз світить. І по лісу, в нас такі скрізь горки, все з піску. Тут нема, нічого не росте, не росте, або окремя тієї хвоїни. Тільки хвоїна може і рости тут така. Бо ж тут нічого не росте на тих горках. Але літом вони хорошенькі. Колись малі ми були, то сюди приходили, то і шипоту в нас називається іглиця, шипота. Гребли її, призби робили. Відаєте, що таке призби коло хати, щоб не примерзала, то картоплі обсипали її, то на підстиль йшла, то бидло вистелили, то свиням стелили. Тому ті всі ліса колись були виграблені, чистенькі, патички збирали, палили. То зараз вже скрізь газ проложили, то і, і все, вже ленується навіть пойти, то я позбирати там де якогось патика, щоб пічку розтопити. От так, що ж зробиш? Тому ті патики валяються де-не-де, то й ломаче, а колись того нічого не було.
Я всігди робив ролики і такі містини наші показував. Тому що пройдуть года, пройде ще много літ, а коли-небудь за десять, за двадцять, тридцять літ ті картинки, ті всі зйомки просто будуть безцінні. Добре, що є зараз така можливість, що є ті телефони. А, аби, тако кажуть, не ленувалися. Не ленувалися, вставляли після пам'ять. Тому я так само вас, людочки добренькі, не ленуйтеся. Ходіте, робіте такі відеозйомки, як я роблю. А, а ліпш було, щоб ви ще ліпше нам його робили. Є YouTube, є якісь там ще інакші ті сеті, так названі. І викладайте, показуйте, або робіть свої які-небудь зйомочки, храните в себе де-небудь на комп'ютері, ще де що. Бачите, яке дерево зломило посеред дороги, і все, вже мусово кудись об'їжджати її, тому що наломило дерево много. Просто йшла дорога колись, я йшов таке болі. Вже треба десь їхати по лісі і з'їжджати, об'їжджати, тому що накрутило, наломило хвоїни, дров буде, звісно, повно. То я ще їжджу в таких містах, де не вельми завали є. А там, де далеко в ліс поїхати, там геть не пролізеш ніде. О, справа лежить, обламало, то таке, що не вельми що. То роблять тиї сніга, навалять і таку біду нароблять. Так кажу, що в мене яловці наломило там в мене на усадьбі теж. Прийде весна, то є все розтане, мусово мені то є все буде обрізати, звісно, роботи дурне, шкода, такі яловці хороші були, що ж ти зробиш? Не витримують, просто не витримують того, та й ваги, що нападає снігу. Особливо, і то все за ніч, не вспієш обтрясти. Ніч валив сніг, а зранку приходиш, все лежить. Все. Тож не будеш всю ніч сидіти, обтрахати. Те дерево знав би, що, звісно, так буде. Так завалився спати. О, скрізь такі завалля, то ще така дорожка ліпша трошки. Не будеш так само поки злазити. Я хочу вам поїхати показати. То вже друга, як така черга. Якщо перший раз навалило було б, то тут така ще куди більш було б снігу. Але все одно краєобрази добрі. Я завжди люблю вечір, якраз як сонечко сідає. Саме такі приємні види. Можна і днем, звісно, але днем не так, але якраз вечір. Воно кольори такі приємні. Хоч щось станеться на світ. Та що. Як добре, що ще раз нагадую, що є ті всі е, можливості, ті ютуби, ті фейсбуки, телеграми, інстаграми, там що там тільки нема. Що можна все хранити.
Що я кажу, не ленуйтеся робити. Після прийдуть ваші дітки, ваші внуки, правнуки і скажуть: діду, дякую, або дякую, як там буде, дякую, що колись не поленувалися, поробили фотографії, ми там праз яких сорок-п'ятдесят літ побачимо, як ви тут таке жили, як змінилось, як змінились краєобрази, що тут змінилось, а на сам, на самій справі. Я зараз пам'ятаю, як мені було от пацаном, зараз шістдесят два зараз буде, а було, наприклад, мені п'ятнадцять літ, уже сорок п'ять-сорок шість літ назад. Як все змінилось. Тут, де зараз їжджу, були поля. Просто були поля ще. Навіть жито сіяли. Навіть там щось росла, деякі. Я пам'ятаю, там стає нигом-нигом в нас місць таких при комуністах, при совєтах. Ті бідні землі, вони всі-всі були вроді як засіяні. Толку з їх ніякого не було. Бо просто там збиралося аби що, тому що пащуга, вкладалась купа всього арі. Була така постанова партійна, різати, засівати кругом ліс, все, а зараз все повертається назад. Ті ліса скрізь садять і, і все повертається, як було, мусить, колись. Ну, хто її відає. В нас полів було в одний час, діди казали, що ще більше, тому що було більш хуторів, люди жили на селі, кожен мав свою лоночку, кожен дзялку мав свою, мав свою землю, і треба було і жито сіяти там, і, і льон, і тому що прияли було, треба було, і щоб бидло десь паслося теж по болотах. Скрізь було все оброблялося. А навіть боком поїхав. Тут доволі много снігу лежить, так було сантиметрів з двадцять п'ять, коло тридцяти навіть снігу. Тому мій квадрик і запирався, не кепсько запирався так. Треба було газувати, щоб він через той сніг пхався. Хтось тут спереді передо мною проїхав, я ніколи в колії не їду. І поїду далі, виїду на Кубелку на село там. Далі в село Плевки ще де куди-небудь в сторону, так, і хоч трошечки, поки знов телефон не замерзне. Але їздити тако по лісу, то такий, такий кайф. Діти придумали слово таке кайф. Удовольствие, хай буде так. А воно є ж коротше, хай буде кайф. При, придумали кайф, ну так і є. Як воно приємно. Другий раз бувало, заїдеш в ліс, там вже людей нема, в нас мало людей. Бувають такі міста дикі, такі дичера, такі, е, така пуща. Ой-ой-ой.
І як приємно. І з другої сторони, і добре, що нема людей, то хоч трошки збережеться природа. Може, менш буде там засрано, пардон за слово, тому що колись було таке, в смислі, якому засрано? Ну, їздили ті тракторі, тому що соляри було ж не було куди подівати. Машини всякі совкались, треба, не треба, їздили, розбивали ті дороги, колії такі рили, купали. А зараз воно все заросло, тих доріг почти що нема, і становиться природа. Більш вроді, як казали, що звір, але ті охотники, ті мисливці вибивають. Тоже кобелка з'їхав, бачите, як хороше виглядає сонечко, якраз сідає на землю, які краєобрази. Я з краюшку виїхав села десь, вскочу трошки, переїду і на, долю, на другу сторону. Тому краєобрази такі шикарніші, що ви. В любому селі, в любому селі, де би не було, всіх, де можна знайти пригожі краєобрази. А в нас тут на Берестейщині, у нас ліс кругом, лісний край, то тут така особлива. Ще тут така в нас називають природний екологічний резерват Прибужське Полісся. Тому що садня, сама заходня частина того Полісся в нас якраз є Берестейщина, купа озер. І недалеко тут така до українських. О, тут така вже пішла целіна, бачите. Замело тут сантиметрів добре, снігу повно, ай гребеться хоч би що. Якщо б їхав би маленькою машиною, то сидів би п'ять секунд, всунувся би і все. А так, летиш собі, хоч би що. О, Прибужське Полісся. Часть того резервату Прибужського Полісся заходить в Україну на Шацькі озера, хто чув. Звісно, українці вони чули обов'язково Шацькі озера. От мене до Шацьких озер на прощки, мусить, кілометрів, кілометрів тридцять до сорока, десь так. тридцять-сорок максимум кілометрів від мене на прочки до центра Шацьких озер. Так що воно все в одному купі, всьому в тому резерваті. І друга частина йде в Польську. Ще й туди під Люблін заходить сюди, Любельське воєводство. На, на тоє, під Бяло-Подляску ще сюди трошечки така ближче, на тій стороні там теж є лісу много, є болота доволі много, вони там зробили заповідні зони. Поляки молодці, там вони дивляться за тим всім. Ну і в Україні теж, Шацькі озера теж дивляться, тому та туристична зона Шацькі озера пользується таким спросом немалим. А тут зліва вже пойма Буга, то така позатоплювали, поробили такі ставки, колись рибхоз був, ще в мої молоді часи, ставки, і рибу люди лапають. Всього то така пойма, вона має, може, два-три кілометри до тієї сторони. То все заходній Буг намив колись землі, вимив кудись туди далеко в Польську тою землю і поробилося. А так пищуга скрізь. То називається Луплевський тракт. Іде, Луплевська дорога.
І вона колись самою головною була, що не було навіть другої дороги. Там вже побудували другі, другі. Ще люди, які зараз будуть бачити, то все вони, звісно, все познають. Мені вельми приємно, що наші люди, які тут таке живуть, дивляться мої ролики. Їм подобається, що я говорю на своїй мові, на берестейській своїй, так як люди колись в селі казали. Ви чуєте, як я їй кажу, вона вельми подобна, кажу. Мусить на дев'яносто дев'ять відсотків схожа з українською мовою, то діалект говірок е, називають заходньополіських, таких берестейських говірок, так я її говорю. Старенькі, звісно, не так чисто, як колись мої батьки, але говорю так, як вмію. То не яка не трасянка там, чи як вони говорять, ні, то наша мова берестейська. І, і вона всім подобається. Шкода, звісно, що старі молодші люди вже її не володять взагалі. Малі діти не говорять, як би вони всі занадто обрусіли, я в своїх роликах теж казав, тільки, може, прийдуть переміни, буде інакша влада, і вона повернеться до своєї культури, до історії. Я так е, вірю в то, і що почнуть поважати і білоруською мовою свою, і берестейську, українську, і польську, і будуть говорити не тільки на російська, як чужинська мова. Вона буде, звісно, там дву, трохи, як то кажуть, мов'є, але головне, щоб своє коріння сталося в себе. Тому молодці, звісно, українці, що вони свою мову зберегли і зараз вони її пропагандують і говорять тільки її, а вже чужинська мова, їх російська стала. Тому пройде яких десять, п'ятнадцять, може двадцять літ, і вся Україна буде розмовляти тільки українською мовою, і вони забудуть там, може, тільки на сході. А тут Захід і так вже давно говорив. Мені, наприклад, то є подобається. Я не супротив там російської або які другі мови. Я б супротив того, щоб люди е, розмовляли чужинські. От мене Росія, я вже скільки раз сказав, за вісімсот кілометрів. А вони тут за ті часи, за ті стогодді свого імперського того нав'язали і мову, і культуру свою, і ми тому срачово так і живемо. А не було би тут тих російців сто літ, двісті, триста літ вживає, не, не, не совалися вони тут така в наших землях. Ми були б жили не гірш поляків, не гірш німців, навіть там словаків, чехів і, може, і французів. Так само, ви те все мене підтримуєте. Я вже не раз об тому казав. Шкода, звісно, що так все зробилося, що на стільки десятиліття, може навіть на століття ми откинути назад в часові. То треба як же буде все нарощувати, а як? Зараз молоді люди, бачите, що роблять. Втикають в світ, де є втикають з тієї Білорусі, з тими владами, а тут таке от витворяється, що в країні саме, що не є срачий бардак, я інакше не скажу. Ось. Якраз злапав кусочок, як сонечко сідало. Ну і далі я з поворотом так проїхався туди-сюди. Мені то зайняло, може, яких півгодини, всього лиш півгодини, і в основному я зараз всю ту дорогу і записав. Заодно трошечки виговоритися. Саме цікаво, звісно, їхати по такій от целині.
По самому лісові. Квадрик легенький, так що я навіть по лісу де би не проїхав, то ніяких слідів не встається. Ви уявляєте, якби тут трактор де-небудь почав їздити по лісу. Він би колії надушив би, і все, він змарнував би і екологію, як то кажуть, і землю, і там і по мохові, де ще де що, не проліз би, обов'язково ломача наломив би. А так квадричок маленький. Ну, маленький, не маленький, але это, важить, я не відаю, скільки він в мене важить, мусить кілограм шістсот-сімсот він буде важити. Но за що то, що широк, широкі колеса, він не душить занадто, на... він легший в два рази, ніж машина любая там. Машина півтори тони, я думаю, що квадрик десь половину ваги важить, як машина. Тому він не душить колії, не робить, не марнує нічого, не буксує ніде. Тим більше я кажу, що я не їжджу ні якому піскові, тобто піскове, в болотове не їду, де, щоб ритися, купатися, щоб не марнувати нічого. То я кажу, там, де я проїду, там стається чистенько, акуратненько, як будто там мене й не було. Тому всіх, де стараюся до природи відноситися, ну просто з великою пошаною, щоб зберегчи, зберегчи природу. Ні в коїм разі ніде нічого там не намарнувати. Тихенько проїхав собі, подивився, встановився де-небудь в лісі, як пригоже. Я ще буду зараз робити в Google картах, є просмотр улиць, ота програма, що я вам показував, і там є, можна робити фотографії. Кругові фотографії, триста шістдесят називаються панорамні фотографії. Так що, як хочете таке, скачуйте приложення то, там, в Play Market, в телефонове, і напишіть просмотр улиц. Скачайте її, і там вона вам все об'яснить. І можете робити такі фотографії красиві, можете їх обробити, щоб вони кольори були красиві, там, щоб вони... І старайтеся робити ті фотографії доброю погоду, щоб сонечко світило обов'язково, не мрачне, щоб якесь художество було, щоб було б ваші фотографії гокове подивитися приємно. Тому що невідомо, коли до вас ще прийдуть ті Google карти, а ви можете таким чином зробити ті фотографії, повісити в Google картах на, через ту програму просмотр улиць, що я вже і роблю. І пройдуть года, і ви будете дивитися всіх, де які були ті місцини, наприклад, двадцять-тридцять літ, тому що Google нікуди не подіється. Ті фотографії обов'язково храняться. А о, я в'їжджаю на ту вулицю, де я колись все дитинство своє провів, маленьство, дитюком, і геть поки не поїхав диво в світ. Це моя вулиця. Вся в лісі, вся була красотища. Зараз обов'язково буду їхати до кінця, заїду до матері, зайду на секунду, побачу, як вона там. І от такі часи. Так що дякую, що дивилися. Дякую, в нас кажуть на Берестейщині. Дякую, що дивилися. Добре вам здоров'ячка. І підписуйтесь обов'язково на мій канал Anatoly Saigon. Все. Бувайте здоровенькі, дороженькі.